Вітаю на часі. Програма «Наголос». Переговори міністра фінансів Наталії Яресько з кредиторами з питання реструктуризації боргу України завершилися безрезультатно. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів України. Економі... Економісти прогнозують, якщо борг держави не реструктуризують, то нам прийдеться оголошувати про дефолт. Як країні розраховуватися з боргами і, власне, чи справді ми у переддефолтній ситуації, поговоримо із експертом з питань економіки Всеволодом Степанюком. Вечір добрий, пане Всеволоде.
Добрий вечір.
Власне, для початку хотілося б дізнатися, скільки винна Україна, чому, власне, і кому? Чому склалась у нас така ситуація?
Ну, Україна винна, якщо брати держборг, то трохи більше сорока мільярдів. Але мова йде про реструктуризацію трохи більше, ніж п'ятнадцяти мільярдів, які Україна мала б сплатити найближчим часом, це цей і наступний рік.
Це вже за всі роки так накопичилося?
Ну, це за попередні роки, дійсно, це цінні папери, під які, які Україна випускала для залучення кредитних коштів. Реструктуризація – це ще одна із вимог ем ве еф, звичайно, не основна, але одна із вимог для того, щоб було продовжено кредитування, тому що ем ве еф не хоче, щоб гроші, які він надає Україні, вони тут же ж йшли на погашення боргів приватним особам. Але, ну, переговори якби закінчились нічим, тому що, в принципі, ну, Україна не готова виконати ті умови, які хочуть кредитори. Тобто кредитора, кредитори, в принципі, не проти реструктуризувати борг, тобто реструктуризація буде полягати з їхньої точки зору не в списанні, а просто у відтермінуванні виплати на досить значний час.
А саме які це умови?
Ну, те, те, що відомо із, скажімо, преси, це основна вимога, це те, щоб до гарантій по поверненню боргу був залучений Національний банк. Але внутрішнє законодавство України не дозволяє цього зробити, тому що Національний банк не може бути гарантом, скажімо, по державним боргам.
Чи можливий був би тут якийсь компроміс? Чи могла пані Яресько знайти певний такий вихід з цієї ситуації? Чи все ж таки це безрезультатним буде реструктуризація поки що?
Ну, діло в тому, що е, я вважаю, що основною стороною переговорів це все ж таки являються Сполучені Штати на боці України. Тобто, як Сполучені Штати зуміють е, запропонувати е, цим фондам, які тримають борг України, е, якісь компенсатори і вигідні умови, то тоді, можливо, переговори будуть завершені успішно. Якщо ні, то один із засобів тиску на кредиторів – це є дефолт, звичайно.
Чи можливий він в Україні зараз? Одні експерти говорять, що так, інші ні.
Е, ну, якщо подивитись, скільки Україна винна заплатити в цьому році, то жодні золотовалютні резерви не покривають цю цифру. Тобто, дійсно, Україна є країною-банкрутом в цьому році. Е, це ще до цих боргів ще потрібно додати три мільярди Російській Федерації. Е, тому, якщо дійсно не буде реструктуризації, не буде масованої підтримки з Заходу грошима, то Україні навіть десь, можливо, вигідно ну, оголосити дефолт.
Власне, пані Яресько сказала, якщо в принципі ми оголосимо дефолт, то це не по ніяк не вплине на пересічних українців. Чи це так, чи ні?
Ну, пані Яресько, вона є інвестиційним якби менеджером, і вона трошки не розуміє, як працює економіка. Як, як це не вплине? Вона сама собі протирічить, вона каже, що так, українські підприємства не зможуть залучати кошти за, за кордону. А це значить скорочення робочих місць, це скорочення зарплат. Як це, якщо людина втрачає роботу, хіба це не впливає на її, скажімо, життя? Це втрата роботи десятками тисяч людей, якщо не сотнями. Тому що підприємство, ну, яке, скажімо, залежить від зовнішнього фінансування, воно не зможе це зовнішнє фінансування залучити. Ну, деякий час, там десь біля року і так далі. Тому, тому це, звичайно, вплине негативно на рівень життя людей.
Угу. А чи можлива девальвація гривні під час дефолту? Чи що буде з курсом, якщо такий буде сценарій?
Ну, це цікаве питання. Діло в тому, що з одного боку курс не повинен дуже різко впасти гривні, тому що Україна деякий час буде не сплачувати гроші по зовнішнім зобов'язанням, і це зменшить тиск на ринок. А з іншого боку, дійсно, українські підприємства не зможуть кредит, брати якісь кредити у західних фінансових структур. Відповідно, буде дуже велика спокуса не повертати валюту в країну. Тому це діють два протилежні фактори, але все ж таки я думаю, що ще буде фактор паніки і, звичайно, курс, я думаю, досить значно може впасти у випадку оголошення дефолту.
Взагалі дуже багато інформації в пресі про те, що в принципі нашим кредиторам невигідний такий сценарій, коли Україна оголосить про дефолт.
Ну, дефолт – це початок переговорів про реструктуризацію боргу. Тобто це не звільняє від сплати боргу. Просто країна показує, що вона не буде і не може платити за старими умовами. Тобто збирається клуб кредиторів, я думаю, вже в більш широкому складі він буде, чим нинішні кредитори. І вироблюється формула, яким чином і коли країна буде гасити свої борги. Але це зовні, зовсім не є списанням частини боргу. Хоча, в принципі, Україна знаходиться в такій ситуації, що мова про списання якесь часткове, я думаю, повинна йти. То хоча б тому, що Україна втратила значну частину території, значну частину економічного потенціалу, на який також розповсюджувалися ці взяті зобов'язання. Тобто Україна має інші кордони, інші зараз інший склад населення, іншу економіку. Тобто, тому я вважаю, що це можливо, може навіть і в якихось судових порядках визнання частини боргу, ну, такими, що не є українською.
Власне, одні експерти пишуть про те, що, в принципі, якщо в Україні буде дефолт, це буде як передумова до покращення економічної ситуації. На вашу думку, при розумному адмініструванні, в принципі, такий сценарій можливий розвитку?
Теоретично так. Дефолт – це початок зростання. Тобто за різким, це фактично дно, з якого починається зростання. Але для того, щоб українська економіка зростала, їй потрібно, перш за все, це ринки збуту і завершення війни. Ні першого, ні другого, скажімо так, я не побачив. Ну, я от слухав доповідь президента парламенту, але я не побачив, яким чином в Україні закінчиться війна, із його слів. І більш того, я побачив, що вона буде продовжуватися, і причому в невизначений термін. А війна – це під час війни жодне зростання неможливе. От,
Хоча пані Яресько, до речі, нещодавно сказала, що в Україні вже є певні кроки до зростання економіки.
та ну це, це абсолютно непрофесійно, це політична заява політичного діяча, а не економіста.
Це якісь такі...
Не, не може бути в умовах війни, де ще й з більш сильним супротивником якогось, якихось взагалі передумов. І друга, сама головна передумова: в Україні немає ринків збуту. Тому, е, скажімо, якщо не зміниться загальна політика країни з приводу відносин з сусідами, з приводу там е, свого законодавства власного, тому що що таке е, зобов'язання по адаптації українського законодавства з Є С? Це закриття можливостей для розвитку країни. Тому що е, якщо у інвестора він буде бачити однакові абсолютно законодавчі умови в Україні і в Німеччині, куди він понесе гроші? Звичайно, в Німеччину, а не в Україну.
А чому в Україні таких кроків не зроблено?
Тому
В принципі, мені здається, всі ж бачать реалії життя зараз українців, чи вони не, не ознайомлені з цим?
ха, ну це ну, мене будуть тоді звинувачити в теорії заговору, що я популяризую, але е, я вважаю, що зараз в Україні є окупаційна влада, це не українська влада. Е, я був, скажімо, ну таким, якби, як фахівець брав участь у виборах. Якщо це демократичні вибори, то що тоді не демократичні?
Тобто ніяких на самом ділі демократичних виборів не було ні парламенту, ні президента. Тому влада та, яка була насаджена зовні, і вона зараз виконує чиїсь замовлення. Але те, що вона робить, воно ніяк не розвиває українську економіку, воно ніяк не дає перспективи Україні навіть в найближчому майбутньому стати на шлях розвитку.
А чи будуть зроблені кроки, в принципі, для реструктуризації боргів в Україні? Як на вашу думку?
Знову ж таки, кроки будуть зроблені, я думаю, тому що без реструктуризації, ну, реструктуризація все рівно буде до дефолту чи після дефолту. Дефолт це також він спонукає ми виплатити ми, ми списання.
Тобто виплатити ми, ми повинні, списання не буде.
Я вважаю, що, от, наприклад, Крим це десь приблизно п'ять відсотків економіки України було. три-п'ять в різні. Так, вибачте, Крим зараз належить Росії, то нехай Росія оці три-п'ять відсотків і повертає. Тому що ми брали борги, вони більш-менш рівномірно розподілялись, тим більше той же Крим – це дотаційна область, яка з'їдала дуже багато коштів з бюджету. То чому, чому не, не вести мову навіть так, що, вибачте, але ці три відсотки вам винна Росія, бо вона забрала Крим. От, і те ж саме і по до, до Донбасу і так далі. Тому е, реструктуризація буде, питання тільки на яких умовах е, і коли. Але єдине, що може якби додавати оптимізму, що все ж таки країна, яка емітує світові гроші, вона зацікавлена в тому, щоб ну, в Україні ну, не сталося, скажімо так, того ж самого дефолту.
Власне, ви сказали на початку програми, що реструктуризація – це одна із умов ем ве еф отримання другого траншу. Про це говорила і пані Яресько, вона говорила в березні, що це, в принципі, одна із головних умов. Зараз вона говорить, що це не обов'язкова умова. Чому от змінилися в неї такий пріоритет, на вашу думку?
Ну, я не спілкуюсь з Міжнародним валютним фондом, а пані Яресько спілкується. Мабуть, їй видніше. Е, от, е, ну, я б теж би не називав це пріоритетом, тому що там є дуже багато інших умов. Це і боротьба з корупцією, це і створення привабливого інвестиційного клімату. Між іншим, декілька, оця умова про привабливий інвестиційний клімат, вона йде в розрізі з питаннями, скажімо, <clears throat> адаптації українського законодавства. Тому що, знову ж, як я казав, якщо буде один, однакові умови для інвестування в Україну і в Німеччину, ніхто в Україну в житті не буде інвестувати. В Україні повинні бути кращі умови. Тільки в цьому...
А як їх зробити, ті кращі умови?
А зараз в рамках підписаних угод це вже неможливо.
А як взагалі повинна Україна поводитися от на міжнародному такому політичній арені?
Діло в тому, що Після того, як українці проголосували першого грудня за незалежність, був такий акт незалежності, його просто треба виконувати, де написано, що Україна – це є незалежна держава. Я вважаю, що договір про асоціацію він порушує основні засади Конституції, а саме ніякої ради асоціації бути не може по українській Конституції, тому що це наддержавний орган, який не прописаний в Конституції. Тобто, я про що іде, кажу, що з самого початку оголошення незалежності, прийняття, в Україні стався такий собі переворот, буржуазний чи бандитський, чи як хочете його називайте. Тобто розвиток України пішов не так, як проголосували люди на референдумі. Абсолютно не так. І жодного референдуму після цього не було. Тобто не було референдуму, а чи хотіли люди приватизації? Тобто приватизація була оголошена абсолютно незаконно, тому що е, тоді в Конституції була заборонена приватна власність, а повним ходом ішла приватизація. Тоді в Кримінальному кодексі було передбачено кримінальне покарання за, е, за, за заняття бізнесом, але дозволили. Тобто, е, коли країна двадцять чотири роки розвивається з порушенням власних законів, ну, то ми приходимо до того, що ми маємо. Спочатку треба було провести референдум по ключовим питанням розвитку.
Взагалі в українців запитували, чи потрібно брати навіть ті кредити, якщо вже говорять про те, що мої діти, мої внуки будуть їх виплачувати.
А ніколи ніхто не запитував. Так, так українцям же ж не так пояснювали, українцям навпаки розказували, ой, як добре, що нам дають гроші. Українці думають, що це дають гроші, а на самом деле позичають під дуже важкі умови.
А використовують їх взагалі? Використовують ці гроші в тому напрямку, якому обіцяють?
Но діло в тому, що у нас заборонені референдуми з приводу податкового законодавства, з приводу економічної політики і так далі. Але
Ну, ось ті гроші, що ми отримуємо від ем ве еф, ідуть вони туди, куди потрібно, в принципі.
ну, від ем ве еф гроші йдуть тільки на дві цілі – це поповнення золотовалютних резервів і з дозволу ем ве еф, скажімо так, компенсування дефіциту бюджету, тобто на ту суму, на яку домовились. Більше нікуди гроші ем ве еф йти не можуть. А от куди мали йти гроші, які поступали від продажу цінних паперів, це дуже цікаве питання. Тому що вони все ж таки мали йти на, не тільки на... Е, ну, вони йшли, як правило, на дефіцит бюджету, хоча мали йти, звичайно, на розвиток, тому що брати кредит для проїдання – це, в принципі, злочин.
На вашу думку, як Україні вилізти з цієї боргової петлі, з цієї ями? Тільки так коротко, тому що у нас дуже мало часу.
Е, боюсь, що вже, е, так скажімо так, рецептів таких е, стандартних немає. Звичайно, потрібно реструктуризувати борг і не на десять років. десять років нічого не спасає Україну, хоча б років на тридцять-сорок. Тоді, і, а також знов залучені кошти вкладати в економіку. Для цього українцям потрібно виробити свою власну модель розвитку, як це колись зробили Китай, Північ, Південна Корея, як це зробив Таїланд.
Тобто вони знайшли свій рецепт національного розвитку. А просте копіювання порад, скажімо так, м'яко кажучи, дружніх країн, то ну, воно привело до того, що ми зараз маємо.
Пане Всеволоде, я дякую, що ви завітали сьогодні до нас до студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».